Вітаю! Пропоную вашій увазі коротку інструкцію щодо роботи сервісу з формування реєстраційної картки. Перед тим, як розпочати роботу, вам необхідно ознайомитися з порядком проведення зовнішнього незалежного оцінювання результатів навчання, здобутих на основі повної загальної середньої освіти. Для цього натисніть на посилання. Радимо особливу увагу звернути на третій розділ порядку, яким визначено права та обов'язки учасників зовнішнього оцінювання. Підтвердьте ознайомлення з порядком проведення ЗНО, поставивши відповідну позначку. Після цього оберіть із запропонованого переліку категорію, до якої ви належите. Якщо ви навчаєтесь у випускному класі старшої школи, оберіть категорію «Випускник загальноосвітнього навчального закладу 2017 року». Натисніть кнопку «Далі». Ви перейшли до вкладки «Реєстраційні дані», де необхідно вказати ваше прізвище, ім'я та по батькові. Будьте дуже уважні, заповнюючи всі поля. Оберіть документ, на підставі якого ви реєструєтесь, вкажіть його серію та номер. Зверніть увагу, що окремі документи, наприклад, паспорт, виготовлений у вигляді ID-картки, може не мати серії, тому це поле не є обов'язковим для заповнення. Укажіть дату вашого народження, число, місяць, рік. Переходимо до внесення інформації про заклад, у якому ви навчаєтесь. Оберіть його місце розташування та назву. Пам'ятайте, що з урахуванням адреси закладу, який ви оберете, буде здійснено розподіл учасників за пунктами проведення зовнішнього оцінювання. Будьте уважні і ще раз перевірте назву закладу. А тепер вкажіть клас, в якому ви навчаєтесь. Нагадуємо, що інформація про результати реєстрації буде надсилатися на адресу навчального закладу. Інша, наприклад, про результати розгляду апеляційної заяви, за вказаною вами адресою. Тому зазначте відповідну адресу. Якщо ви не можете вказати адресу, поставте відповідну позначку, але пам'ятайте, що в такому разі вся кореспонденція надсилатиметься до навчального закладу. Укажіть хоча б один номер контактного телефону, щоб у разі потреби можна було оперативно з вами зв'язатися. Якщо ви потребуєте певної адаптації процедури тестування через наявне захворювання, проставте позначку та вкажіть номер і дату видачі медичного висновку про створення особливих умов. Зверніть увагу, що такий висновок ви мали отримати раніше. Якщо ви не потребуєте створення особливих умов у пункті проведення зовнішнього оцінювання, натисніть кнопку «Далі». Переходимо до вибору предметів, із яких бажаєте пройти зовнішнє оцінювання, а також отримати оцінки за державну підсумкову атестацію. Зверніть увагу на те, що українська мова і література є обов'язковою для складання, тому позначка про вибір цього предмета встановлена за замовчуванням.
Також обов'язковим для проходження державної підсумкової атестації є один із предметів – математика або історія України. Оберіть предмет, вкажіть мову, якою бажаєте отримати завдання сертифікаційної роботи, та поставте відмітку про зарахування результату як оцінки за ДПА. Вам необхідно вказати ще один предмет, з якого ви проходитимете державну підсумкову атестацію. За бажанням можете обрати четвертий предмет із поданого переліку для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Перевірте перелік предметів та натисніть кнопку «Далі». Переходимо до формування реєстраційної картки. Для того, щоб активувати опцію «Сформувати реєстраційну картку», вам необхідно обчислити значення виразу та вказати результат у спеціальному полі. Натисніть на кнопку «Сформувати реєстраційну картку». Файл розміщено внизу. Якщо ви не побачили файл одразу, натисніть «Завантаження» та знайдіть потрібний документ. Відкрийте файл. Перед вами контрольно-інформаційний лист та реєстраційна картка. Уважно ознайомтеся зі змістом цих документів. Ретельно перевірте інформацію, зазначену в реєстраційній картці. Якщо ви виявили помилки або бажаєте внести зміни, поверніться до попередніх вкладок, натиснувши кнопку «Назад» або на назву відповідної вкладки. Якщо ви впевнені, що все правильно, то роздрукуйте документи та виконайте подальші дії, вказані в контрольно-інформаційному листі. Бажаю успіхів!